Відео ви не почуєте підбадьорюючих фраз. Тут про реальність. Знаєте, я є в такій церкві, де нам наші священники вже тридцять років проповідують, що буде ядерна війна. І вони проповідували, що почнеться в Україні війна за рік до того, про карантин, так само за дуже великий проміжок часу до того. І вони вже дуже багато років проповідують про те, що буде ядерна війна, щоб якомога більше людей почули. І, на жаль, ти зараз бачиш підтвердження цього в, в, в новинах, бачиш то, чим займається Польща, Росія, Америка, Китай, як вони активно до цього готуються, а іноді в Біблії описані ті події, як це буде відбуватися. Люди будуть кричати, плакати і знемагати, і казати: горе, падіть на нас, закрийте нас, сховайте нас. І не зможуть спастися люди. Е, нам потрібне покаяння і вивчати Слово Боже. Єдиний порятунок в Слові Божому, в Біблії, в проповідях. Покинув нікого. Він дає своїх людей, які можуть вам звіщати Євангеліє, які до вас приходять, які вам проповідують, які кажуть: покайтеся, покайтеся.